Друзі, вітаю! 13 вересня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, пару днів не знімали, були дуже зайняті, розформували нуклеусний парк. Не знали, чи ще в нас вдається, не вдається. Не було сенсу демонструвати, ну і коментувати, так як не знали. У нас на сьогоднішній період вже вирішили для себе, як це все повинно виглядати, і зараз можемо поділитися з нашими першими, скажімо так, поглядами на цю роботу. Я вирішив сказати так, ну, зробимо декілька сімей на нуклеусний корпус, щоб слід зимувати, такі, як би, скажімо, експериментальні. А основна маса буде у нас зимувати все ж таки в хімекселентовських 145-х корпусах. Друзі, чому так? Ну, дивіться, із тої практики, що ми зараз скомплектовуємо на зиму, орієнтировочно на одну сім'ю у нас іде 9 нуклеусів. Для того, щоб розформувати 9 нуклеусів, якраз у нас 4 корпуса хімекселентовські повністю закладаються рамками. Це 9, скажімо так, вуликів. 9 нуклеусів. Якщо, ну і на наш погляд, це більш-менш нормальна якась така сила, котра буде нормально зимувати. Якщо з'єднати 9 нуклеусів, от, наприклад, в нуклеусні рамки, ну, то, по-перше, дуже башня велика, нехай буде то 7, ну, 6 корпусів, в будь-якому випадку, це дуже високо. Ну, мені так, скажімо так, не подобається. Я вирішив все ж таки так. Ну, один із ми все ж таки зробили, але це конкретно, друзі, ми зробили не із нуклеусів, котрі працювали в цих, а це із нуклеусів дерев'яних, котрі тут стояли. Ми стрясли бджолу і висипали сюди на повномедні рамки, залишили нижній корпус рамок, скажімо так, з розплодом, ну трошки там остаток розплода, а все остальное повномедні. Залишили по 8 рамок, отак. Тут все пустое пространство. І так, вони, кстати, хуже всього успокаиваються, так як бджола, скажімо так, блуждаюча, якщо в формировці таким способом ми просто рамки брали, перекладали, ну, куди нам потрібно, і вони скоріше успокаювались. І діапазон Скажімо так, ну, квадрат із тих нуклеусів, ну, 9 нуклеусів, це, грубо говоря, 3 вот такі подставки. Для цього, щоб сформувати цей день, нам прийшлось розформувати, друзі, 50 дерев'яних нуклеусів, щоб отримати 2 кг бджоли. Бо <laughs> ми коли доставали, основна маса розліталась, так як великий ажіотаж піднімався на пасіки такої роботи, і чим далі, тим більше. Залишалось на рамках мало бджоли, її стрясували, і для того, щоб дотрясти оці 2 кг бджоли, нам треба було 50 нуклеусів розтрясти. Ну, довольно довго у нас це вийшло. В итоге багато бджоли, котра розлетілась, вона создавала такий великий ажіотаж. В радіусі 500, наверное, метрів бджоли були везде. Вони не причиняли нікому неудобства, але все ж таки літали на дорозі, ну, везде були, поки десь за 2 години вони не успокоїлись. І от зараз так теж, скажімо так, не дуже вони добре себе ведуть. Ну і, Машенька, давай підійдемо сюди. А тут вже у нас виходить формування цибулі на зимовку. Порядок дій такий. Беремо, визначаємо квадрат, котрий будемо розформовувати, і починаємо із нього перекладати в собі підготовлені корпуса рамки. Ми вибрали таку технологію, так як розуміємо, що 4 корпуса, ну, на 4 корпуси там бджоли не є. На 4 145 корпуси. Там, грубо говоря, повноцінне на 2 корпуса бджоли. Ну так як, щоб от не трясти цю бджолу, кудись її дівати, бо десь є корм, десь є розплод, десь повномедна рамка, десь маломедна рамка. Ми вирішили комплектувати так. Значить, нижній корпус це виходить практично рамки без розплоду, і там, де залишки залишились корму, ну, небагато корму. Два другі корпуса – це ті корпуса, де був розплід, або печатний, або ще відкритий, або які там вже є. Так нам потім проще, друзі, ну, зривати маточники, так як вони сконцентровані тільки в двох корпусах. А четвертий корпус у нас, виходить, максимально кормові рамки. Сформувавши, от, наприклад, цей сьогодні формували, на ньому ще нема кормушки. Це і той. На них ще кормушки нема. Значить, сформували, склали, поклали в кожний корпус по полосці. І в той корпус, де максимально відкритий розплод, кладемо, друзі, плідну матку, відразу відламуючи малий отвір для того, щоб проїдали корм і вже з нею ну, познайомились бджоли. За счет того, що би сформувати один нуклеус, повторюсь, не потрібно великої території, і блуждання бджол, ну, воно є, ну, незначне. Якщо порівнювати з тим методом розформировки, та набагато більше. Тут зовсім, ну от, наприклад, ці два сьогодні робили, ну тут залишився якийсь ще льот і там трошки. Ну і по великому рахунку все. На тому ще другий день, а вони ще дотепер не можуть успокоїтися. Значить, Простояли вони так, друзі, 3 дні. Приходимо через 3 дні, піднімаємо ті два корпуса, де в нас є розплід, там зриваємо маточники і відламуємо матки великий отвір. К тому періоду у нас вже завжди у матці нема корму, ну, на великому отворі. Беремо канді, затикаємо його повторно кормом, ми відламуємо великий отвір і ставимо повторно на відкриття. В той період, коли поставили матки вже на виход, кладемо ганеманівську решетку, ну конкретно, наприклад, от якщо матка туй, значить ганемановську решетку поклали тут і тут. Для того, щоб коли ми прийдемо дивитися, чи прийняли матку, щоб нам не потрібно було шукати во всіх чотирьох корпусів матку. І через 3 дні приходимо дивитися. Через 3 дні прийшли, от тут конкретно передивилися, прийняли матку. Добре, не прийняли матку, не добре, кладемо нову, опять зриваємо повторно маточники, щоб вже знати, що там порядок, і кладемо вже, друзі, їм кормушку. Ні, кормушку кладу відразу, друзі, коли відламую великий отвір. Туди відразу кладу кормушку. І коли через 3 дні повторно йдемо дивитися, чи її вже прийняли, ну, коротше, потім вже кормимо по надобності. З'їли, кормимо. Максимально дати їм корма, поки вони ще беруть, щоб вони самі собі відклали. Так ми дотепер зробили. На сьогоднішній день 4 сім'ї, де ми вже передивилися, що матки в нас прийняли. В одної із чотирьох матку не прийняли. По якій причині? Ми не додивилися неплідну матку. Прийшли дивитися, чи є наша матка, нашу ми не знайшли, верні, знайшли мертву на ганеманівській решетці знизу, а знайшли неплідну, котра бігала по вулю, її ліквідували і далі їм знову плодну матку. Вон той улій другий, вон там тут стоїть. А перший, третій, четвертий матки прийняли, почали сіяти, сироп беруть, беруть його добре, ну і це мене тішить. Це на сьогоднішній етапі так. Далі, які наші дії, як я предполагаю, як буду я далі діяти. Кормимо, друзі. Кормимо, беруть, даємо, перестають брати, перестаємо давати. Коли бджоли зберуться в клуб, тут вже будуть максимально кормові рамки. Тут буде розплід якийсь, тут вона вже не буде сіяти, ну може вже і тут не буде розплоду, а зберуться в клуб, я предполагаю, що два нижні вони залишать. Ну, якщо не два, так один точно. Це на початку. Як тільки вони зберуться і залишать вже два, один і другий корпус нижні, залишать нам пусті, ми його знимемо. Ми дочекаємось того періоду, коли воно вже конкретно буде тільки в двох верхніх. І туди знимемо. Або знимемо спочатку йде нижній, потім ще прийдемо, здоймемо другий, вже будемо дивитися, як то буде. І будуть так зимувати. Будемо дивитися по їхньому стані. Коли вже вони дійдуть до верху, так як тут є глуха перегородка, коли бджоли подійдуть до верху, Будемо ставити, так як у нас є підготовлені рамки, ще один корпус над ними. І от тільки закладувати ту половину кормовими рамками, де вони будуть сидіти. Якщо вони зберуться з задньої стінки, так як ту вероятність є, бо коли рамки ми розкладали, може тут поставили, скажімо так, де більше корму, тут де більше розплоду, в цій половині, значить, матка дасть предпочтення сіяти там, і, можливо, що вони зберуться у задній стінки. І коли будемо ставити останній корпус їм в виді зимньої дотації, щоб вони мали як дозимувати, вже якраз тільки ту половину поставимо їм над головою. Друзі, от така на перший погляд робота. Ну, так мені набагато більше подобається. Настільки мені більше подобається, що от сьогодні, коли ми ці от почти доробили всі нуклеуси, залишилось, ну, буквально ще три такі сімейки сформувати, я зрозумів, що ці, я їх навіть розформовувати не буду. Ми їм дамо так долітати до останнього, потрошки розсіються, та й все. Ну, коротше, самі по собі відійдуть, і ми тільки зберемо пусті нуклеуси. Так як каже Наташа, опять такого на пасіки робити не хочеться. Толку з того, ну, щоб назбирати 2 кілограми бджоли, мені потрібно було 50 протрясти. Толку з того дуже мало. Ну, та й вирішили так залишити, як є. Так що, друзі, ось така робота. Мені вона чим більше, тим далі подобається. В будь-якому випадку мені більше чомусь подобається формувати все ж таки так, нежели на самий нуклеусний корпус. Самоліт який злетить. Все, друзі. Розповів, у кого, якщо є якісь, ну, якісь коментарі, пишіть, коментуйте, як би ви ну, робили в цьому випадку. Бо, на мій погляд, це ну, гарне вирішення цієї роботи. Все, друзі. Надіюсь, маточки в других нуклеусах приймуть, так як надіюсь, що більше ми не пропустили неплідних маток. Ну, вже як буде, якщо не приймуть, та підставимо нове, маточки ще є, якщо кому потрібно, дзвонить. Ну, все, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!